Тепер поговоримо про не менш відому жінку. І я б сказала, справжню ікону музики. І це Ріана. Всі, від Дженніфер Лоуренс до Андре Леона Теллі, говорили, що вона має якийсь неймовірний аромат. І довгий час це була таємниця, поки не стало відомо, що її фірмовий аромат Love Don't Be Shy від Kilian. Love Don't Be Shy від Kilian – це аромат, що шепоче спокусою. Уявіть, солодкі маршмеллоу, що тануть на язиці, з'єднані з легкими нотками цитрусу. Аромат, який неможливо забути. Солодка свіжість неролі й апельсинового цвіту з першого подиху, як серцебиття під час першого побачення. А в серці аромату тут все про маршмеллоу. Воно солодке, як дитячі спогади, ніжне, повітряне, а в обіймах жасмину та ірису квітково спокусливе. Тепло ванілі, мускусу та амбри в базі – завершувальна нота, що залишається з вами, куди б ви не пішли. Це аромат для тих, хто не боїться бути на виду, хто готовий фліртувати і завжди залишатися у центрі уваги. Він про впевненість, легкість та трохи грайливість.